Друзі, всім привіт! BLAST Bounty триває. Це перший великий турнір дві тисячі двадцять п'ятого року. Він досягнув своєї LAN стадії. Виглядає все дуже цікаво, дуже прикольно, дуже красива студія. А, Мені все дуже подобається. Сподіваюся, що вам також. І ми вже досягнули стадії півфіналів, де у нас а, визначились чотири найсильніші команди першого турніру. Сьогодні коротенько пройдемося по чвертьфіналах і зробимо такий собі розбір, аналіз півфіналів у звичному форматі. Як завжди, вас прошу поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб дуже вдало почати сезон. Дуже ваша підтримка важлива. чотирьох тисяч підписників я так і не добив у дві тисячі двадцять четвертому році, тому давайте зробимо це у дві тисячі двадцять п'ятому і якомога швидше. Дуже вдячний спонсорам на Ютубі також за підтримку. Для них буквально вчора вийшло ексклюзивне відео, де я двадцять п'ять хвилин говорив про Маус, е, про Спінкса, Сьюї і трошечки про молодого таланта з Амкалу. Тому, якщо ви теж хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту, посилання є в описі до цього відео. Більшість плюшок доступна вже з тридцяти п'яти гривень. Дякую. Ну що ж, почнемо з перших матчів, які були в нас у чвертьфіналі. Spirit зустрічалися з Heroic, і в нас був дуже цікавий матч до кінця першої мапи. Адже до кінця першої мапи Heroic вели дуже-дуже добре. дев'ять три перша половина на їхньому пікові, і ніби як все добре складається. одинадцятий раунд вони доволі швидко взяли за рахунку одинадцять сім, але далі програли шість раундів поспіль та поступилися з рахунком тринадцять одинадцять. Spirit не демонстрували чогось неймовірного, просто Heroic все-таки сирувата команда, де є дуже проблемний Маден на даний момент і Янгстер, який щось дуже себе невдало почував. Закінчилось це з рахунком тринадцять одинадцять. тринадцять три далі була мапа Нюк, де просто Широ їх закрив, грали добре всі, крім Донка, як би це смішно не звучало. З хороших, е, таких, е, знаків для Heroic можна тільки відмітити Санпаюса, який відіграв тридцять п'ять на двадцять п'ять з рейтингом один двадцять чотири. Просто чудово виглядав. Тому, може, ми побачимо ренесанс від іспанського снайпера під керівництвом старого доброго Соу, його улюбленого тренера. Ось, а так то перспективи Heroic досі сумнівні, бо ми не розуміємо, з яким складом вони будуть приходити до, е, major, до най-, майбутніх турнірів. На Катовіце вони будуть грати з Білорусом, але побачимо, що там вийде. Spirit легко проходять у півфінал. Е, джі ту зустрічалися з BetBoom, і тут було ще легше, тому що BetBoom грали з двома замінами через те, що їхній снайпер та капітан не змогли отримати візи в Данію. Через це грав Нафані та Кайрон, які були на запасі в BetBoom, тобто без снайпера команда виступала із попереднім капітаном, якого вони перевели на лаву запасних. Це привело до п'яти виграних раундів за дві мапи. Все було прекрасно у джі ту, Монесі рейтинг один дев'яносто п'ять за дві мапи, тому тут навіть говорити нема про що, вони просто знищили опонента, знищили свого суперника без жодних шансів, нічого цікавого не сталося. А от цікаве в нас було вже у вчорашніх матчах, де Vitality зустрічалися з Eternal Fire о сімнадцятій нуль нуль.
І тут турки здобули впевнену перемогу з рахунком два нуль, як би це несподівано не звучало. Почнемо з того, що у Eternal Fire була перевага через бан Ancient від суперника. Це бан обох команд, але турки, ну, теоретично можуть її грати. Періодично мені здається, що вони спеціально її просто один-два рази грають, чисто щоб показати, що вони можуть її грати, і суперники, в яких також пермабан Ancient, що доволі часто буває, просто банили цю мапу проти турків. Власне, Vitality так і зробили, тож турки могли забанити якусь іншу мапу. Вони прибрали мапу Нюк і розуміли, що, скоріше за все, гратимуть на Міраж, де Жота і Воксік себе дуже добре почувають. При цьому не забуваємо, що в них є Ксантарес, головна їхня сила. І ця головна їхня сила показала себе на мапі Анубіс. А Vitality чомусь пікнули КТ на відверто атакувальній мапі. Окей, це для них завершилося дуже погано. Eternal Fire дуже добре аб'юзили сайт А, де було видно, що Vitality некомфортно, все жахливо було у всіх, крім Ропса. В атаці Vitality прокинулися, дуже добре стартував Мезі, але цього було недостатньо, щоб зупинити Ксантареса, який відіграв просто феноменально. двадцять дев'ять на десять, рейтинг два дев'ятнадцять та десять один за особистими дуелями проти Зайву, який відіграв, до речі, дванадцять на п'ятнадцять та рейтинг нуль вісімдесят два. Просто провальна мапа від французького снайпера. На Міраж все було так само. Vitality стартували за слабку сторону, взяли три в атаці. Тут же Робс зовсім розгубився і провалив першу половину, зробивши всього один кіл на дев'ять смертей. Апекс зіграв не надто краще, два на десять. Друга половина почалась з клатчу Жота один в три, який ні в якому разі не мали Vitality віддавати. Однак вони відповіли форсом, і далі Eternal Fire просто почали бити в точку Б. Шість поспіль разів вони били в цю точку Б і програли шість разів. Провал. Потім турки виграли один, але Мезі залишив Vitality на деякий час у грі своїм клатчем один в три. На це Воксік сам відповів клатчем один в два, який він зробив на останній buy від турків. Та вже вони бігли з текнайнами. Тому все виглядало погано. Врешті-решт, в останньому вирішальному раунді турки вирішили знову піти на Б, і тут їм вдалося зробити те, що не вдавалося в попередніх раундах. Вони вбили Мезі дуже швидко і дуже вдало. Тоді флешками закидали Флеймзі і просто його дотиснули. Дуже швидкий раунд, який ви починаєте з перевагою у два гравці. Це дуже хороша перевага, яка, власне, принесла їм перемогу з загальним рахунком тринадцять одинадцять на мапі Міраж. Неймовірний рівень від Ксантареса і загалом дуже хороша форма індивідуальна від решти гравців. Vitality нічого не можуть зробити з мертвим Апексом і Робсом, якому було видно, що дуже некомфортно у багатьох моментах, ще вони не готові. Обидві команди зробили заміни в міжсезоння, але для турків прихід Жота став таким моментальним посиленням, яке не впливає на систему, тому вони готові розривати вже. Це просто, просто покращення тако раз і все. А Vitality потрібен час призвичаїтися до оновлених ролей і позицій, тому чекаємо, що там в них далі виходитиме. Eternal Fire молодці, користуються моментом, поки більшість тір один команд перебудовується.
А Наві зустрічалися з Пейн, знову ж таки, фаворит, андердог, і все завершилося не так очевидно. Так, Наві виграли, але дуже-дуже важко складалася для них ця гра. По піках, напевно, нічого дивного не сталося, крім того, що Наві пікнули Нюк. Це ніби як непогана мапа для них, але це дуже хороша мапа для Пейн. Можливо, в них там останнім часом не були якісь неймовірні результати, але просто історично проти Пейн, проти Бігузери грати Нюк – це дуже погане рішення, особливо давати їм починати в захисті. Але до цього ми ще прийдемо. Давайте на Dust два, який пікали бразильці. Хороший був старт від Наві, рахунок шість один, іме просто нереально настрілює, але в восьмому раунді Давідеус робить чотири кіли, і Пейн починають свій камбек, який закінчився рахунком сім п'ять на їхню користь. Далі бразильці не збавляли темп і, як і Наві, почали захист з рахунку шість один. Однак було багато близьких раундів, через які вони не змогли збудувати пристойну економіку, і після розміну кількома раундами програли таку собі економічну війну, провал стався на економічному фронті, і вони мусили просто форсити до кінця. Останні три раунди Наві виграють та виводять на дванадцять дванадцять. Додаткові все ж таки почалися з того, що Давідеус забирає на своїх плечах ще один раунд для Пейн, все чудово стартує, він робить квадрокіл, але на цьому раунди для Пейн на цій мапі закінчилися. Іме та Вандефул просто неможливо було зупинити в захисті, хоча на старті мапи снайпер не дуже користувався своїм веслом АВП. Надалі він зміг набити аж шістнадцять вбивств з цієї гвинтівки. Ну і також треба згадати, що ключову роль відіграли клатчі, три один на користь Наві. І, здається, багато з них, напевно, навіть всі були один на один, через що поразка Пейн є ще навіть більш болючу. Потрібно було хоча б один з цих клатчів перевернути, і економіку можна було би зберегти та забрати свій пік. Але цього не сталося. Далі була мапа Нюк, і Наві тут просто провалили атаку. Всі старання Наві наткнулися на домінацію Кауеза на рампі. Він зіграв в захисті з рахунком п'ятнадцять на шість, і здавалося, що в другій половині стане краще, бо атака у Наві часто хороша на цій мапі, але нічого не змінилося глобально. Якщо загалом характеризувати цю мапу, то Наві просто не догравали більшість моментів. І це не тільки стосувалося клатчів, з якими просто страшно, погано, все дуже погано, тому що п'ять нуль на користь бразильців та купа програних два в один від Наві, але просто навіть в мід-раундах вони не знали, чого робити. Вони класно стартували, знаходили якусь для себе перевагу, але не могли її втілити в перемогу в раунді та на мапі. Чергова провальна мапа від Джеля, який виглядав дуже багатообіцяюче після е, онлайн-матчів, але на Dust два в нього було чотирнадцять на вісімнадцять, а на Нюк дев'ять на сімнадцять. Тож дуже-дуже небезпечно це виглядало, але далі ми переходимо на його, скажімо так, сигнатурну мапу, де Пейн стартують з рахунку шість нуль. На Міраж просто чудово виглядає бразильська команда, шість в атаці, може навіть більшого і не треба на цій мапі. Наві просто в якийсь момент збираються, я не впевнений, що це було після паузи, здається, було після неї, але Забирають чотири, ледь не п'ять в нуль в раунди, там просто було чудово, просто закопувалося все. Пейн виграють ще один, але загалом рахунок п'ять сім на користь саме бразильців. Вони виграють пістолетну серію, але після цього вже брали лише поодинокі раунди в атаці. Місцями важко, але Наві забирали свої раунди, програли вони декілька клатчів. Загалом Пейни виграли два нуль за клатчами на цій мапі, обидва ці клатчі були один на один. Після спроб від Алексібі та Вандерфула взяти раунди з більших клатчів один в три, один в чотири. Але врешті-решт це закінчилося тим самим, що й на Дасті. Змогли Наві перевернути економіку, виграти боротьбу на економічному фронті, знову я сказав цей жарт, і перевести на дванадцять дванадцять, де з таким самим рахунком закрили свого суперника шістнадцять тринадцять, і Наві проходять у півфінал. До речі, цікава статистика. На Міраж за першими вбивствами двадцять два на сім. Статистика на користь Наві. Це просто дуже боляче. шістнадцять тринадцять рахунок, двадцять два на сім за першими вбивствами. Якщо брати клатчі загалом за матч, то три на вісім на користь Пейн. Дуже небезпечну гру затіяли Наві, бо останній свій клатч вони брали ще на Дасті. Далі дві мапи просто сухі. А, однак це все виглядало, що вони трошечки грали в півсили, якщо чесно. А, навіть якщо вони провалять там свій наступний матч проти Spirit, то здається, що у Наві така, знаєте, гра вдовгу. Вони тут намагалися не викладатися на свій максимум, плюс Алексібі просто провальну мапу провів індивідуально, двадцять сім на сорок вісім, про це треба говорити, і це велика проблема була тут, але головне, що є результат. Якщо він проти Spirit, типу, так погано не відіграє, то яка різниця? А ось, тому я би просто тако, знаєте, таким невеличким спойлером відніс би Наві до фаворитів, одного з двох фаворитів на перемогу на ай ем Катовіце дві тисячі двадцять п'ять. Можливо, тут вони відлетять від Spirit там нуль два без жодних шансів, але на Катовіце треба буде за ними, скажімо так, детальніше послідкувати. А, ну що ж, переходимо до півфіналів. Я знову наговорив як з переляку, я думав, це відео буде до десяти хвилин, а я бачу, що на записі вже п'ятнадцять. джі ту проти Eternal Fire, це буде перший півфінал. О сімнадцятій нуль нуль за українським часом він розпочнеться. Eternal Fire пікали свого суперника, єдині, хто пікав свого суперника, тому що а, у інших команд вже вибору не було. А, тож вони обрали команду джі ту, і в цьому є логіка. джі ту багато хто пікав, тому що це нова команда, до-, нова доволі нестабільна команда з слабким капітаном, причому слабким не тільки як, власне, капітаном, а і індивідуально слабким гравцем. Тож дуже таке собі виглядає перспектива для G два, але поки що ніхто їх не зміг обіграти. Вони впоралися проти B eight, P I G та BetBoom. У всіх матчах, крім BetBoom, в них були проблеми, причому доволі великі. Тож Eternal Fire, напевно, для мене виглядають тут фаворитом. Вони обіграли Fluxo, Falcons та Vitality і всіх з рахунком два нуль. Ну і при цьому ви самі розумієте, що індивідуально Eternal Fire не надто й поступаються G два. Так, в них просто m0NESY, HeavyGod, Hunter, Malbs – це чудово, чудова історія, але Ксантарес, Жота, Мейджор, Вікадія, Воксік – це дуже добре. Ну окей, Мейджора ми можемо пропустити, Воксік там як коли, але Ксантарес, Жота та Вікадія – це люди, які можуть вигравати багато і давати багато. Тож дивимося за цим. По мапах, знову ж таки, Eternal Fire мають перевагу, тому що G два будуть банити Train. Eternal Fire ще не грали Train, і це для них хороша новина, тому що вони її будуть готувати, вони будуть грати, вони грали Vertigo, Ancient вони не почнуть самі по собі грати, тож те, що G два автоматично банять цю мапу, дає невеличку перевагу туркам. І на майбутнє, до речі, теж, бо все рівно колись прийдеться її грати, а вони можуть не показувати це все. А, тож Ancient баниться турками, Train G два. А по піках G два, напевно, буде дивитися на мапу Mirage, вони бачили, що в Eternal Fire було близько, це було небезпечно, тож логічно. Плюс це їхній просто статистично основний пік, де в них чотири поспіль перемоги. У турків я б, напевно, розглядав варіант з Anubis або Inferno. Скоріше за все, Anubis. Попри те, що у G два там чотири поспіль перемоги, це не так важливо. Дуже сильна мапа Anubis у Eternal Fire, тож вони можуть її виграти. На Decider, скоріше за все, залишиться мапа Dust два, і там головне закрити HeavyGod. Я сподіваюся, що турки зможуть виграти та вийти у фінал. Потрібно користуватися тим, що довго роздупляються tier один команди, і вони мусять це робити. Ну і цукерочкою цього дня буде матч Na'Vi проти Spirit. Команди часто між собою зустрічаються, грали на мейджорі, де Spirit їх закопали з рахунком тринадцять два на міражі, грали на пролізі до цього, тож знайомі для всіх люди. У Наві не так багато часу, щоб підготуватися, але це не так важливо, бо зараз всі в приблизно однакових умовах, не так легко зараз предиктити те, як буде розвиватися сітка, бо сітки як такої нема. Індивідуально дуже важливо, щоб не просідав Вандефул та джі ел. Вандефул жахливо відіграв знову Міраж. Ну, як не жахливо, типу на фоні там багато кого він грав нормально, але він все рівно навіть в одиничку рейтингу не ввійшов. А тож сподіваємося на джі ел, іме, все добре, питань нема. Ну і головне, щоб Олексій не просідав. По спірітах, ну, поки що в цьому році виглядають всі дуже добре, без якихось глобальних виключень. Можливо, Зонтікс, але ну, це таке собі. А по банах нічого, в принципі, нового. Train відлітає від команди Na'Vi, Spirit будуть банити Інферно. Нічого надзвичайно не стається. А по піках тут вже цікаво, тому що у Spirit основним піком є Нюк, але найкраще поки що справи складаються а, на Dust два. В обох випадках у Na'Vi є проблеми на цій мапі, однак я схиляюсь до того, що все-таки Spirit будуть брати мапу Нюк, хоч і небезпечно Na'Vi давати починати в захисті.
З Наві важко щось якби вгадати. А, можливо, це буде Ancient, хоч і мало ймовірно, можливо, це буде Mirage, яка наразі є основним піком команди Na'Vi, але дуже небезпечним піком, тому що ви самі бачили додаткові проти paiN. Я схиляюся до того, що це буде Ancient, і поставлю на те, що на Decider лишиться мапа Anubis. Є ймовірність, що її Spirit забанять, тоді просто лишиться щось одне з того, що ми розглядали на пік. Тож вийде так, що Spirit пікають Nuke, Na'Vi беруть Ancient, і на Decider, якщо не Anubis, то, можливо, Mirage або Dust два, тут же залежить від того, хто чого очікує. Не знаю, чого очікувати від Na'Vi, тому е, поки що бачу фаворитом команду Spirit. А якби після того, що ми побачили проти Пейнів, важко очікувати якогось переваги чи домінації від Na'Vi. Але подивимося, як це все складатиметься. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike. Ну і невеличкий дисклеймер, відео з результатами півфіналу, на жаль, не буде, тому вже поговоримо після того, як визначиться переможець цього турніру.